Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Давайте дивитися сьогодні Запоріжжя область. Що несеться? Всіх з Новим роком. Всім бажаю миру, злагоди і радості якоїсь душі, щоб ваша родина була вся в зборі, всі разом, щоб ви відчували підтримку, щоб ви не боялись, щоб ви дуже сміливі були, тримались і знали, що є майбутнє, що ви це просто відчували весь рік, що вас захищали. Запоріжжя не будемо розтягувати. Подивимось найближчі дні, тому що я бачу, що він там трошки вас підкошмарює. Вилітає карта просто вода, інфраструктура, але мені чомусь Василівку показало. А знову ж таки біля води. Обережно, біля Дніпра, все, що біля Дніпра, на Дніпрі стоїть, ще буде падати. Туди будуть прильоти, буде падати, це не руйнація мосту поки що. Ліси поруч міст. Ну, це Хортиця. Де у вас ліс і міст? Хортиця. Ну, не пишіть мені. Я, знаєте, я в процесі, коли дивлюсь картинку, я задаю питання або фразу, і мені йде такий відголос, так чи ні, так чи ні, зрозуміло? То не питання, щоб на нього писати коментар. Запоріжжя найближчі дні. Знову об'єкти на воді. Та карта, яка випадала. Ворогу донесли інформацію, що вам надали якесь П В О або щось, і що щось планується на Запорізькому напрямку. І він буде лютувати, він буде сильно пробувати, де дороги, облас... обласні, там неважливо, <clears throat> траси. Так простіше, зрозуміліше. В'їзди-виїзди з міста, щоб не тягнули техніку, не могли проїхати. Логіку не питайте мене, в чому там логіка. І сполучення. Я так розумію, що є мости, які у вас як, ну, транзитом через них можна пройти. Сполучають, да, два береги. Сказати, що він зруйнує їх зараз, ні, але полякає. Переживає, що нам щось вдасться. Тому можуть бути дивні обстріли, дивні дії, ви не будете розуміти, чому, я вам трошки пояснила.
Запоріжжя найближчі дні. Дрон раз. Чомусь мені берег більше, от ви про біленьке питали. Як з Енергодару, да, туди залітають, от той бік, той берег, правий виходить берег. Там є загроза дронів навіть більша, ніж лівий. Там прильоти можуть бути. Знову ж таки, ворог вбачає, що ми будемо або штурмувати, або щось робити на Запорізькому напрямку. І дуже сильна атака на прифронтові. Розвідники будуть висіти, після розвідників прийде смерть. Буде таке відчуття, знову ця карта, буде таке відчуття, що ми відбились. Ні, удар буде чітко. Але мені от по цю карту заводи показують, такі, знаєте, багато електрики. Коротше, заводи, промка, промзона. Ти будеш бити по Дніпрогесу? <clears throat> Дрони будуть літати, поруч будуть прильоти. От він, я так думаю, вважає, що там десь П В О є. І він не може його знайти, біситься. От він його очима оцими з неба не бачить. Ну, я так розумію, що там його нема. Не пишіть мені нічого. Те, що я бачу, ну, там нема того, що він шукає. Дослівно. Запоріжжя найближчі дні. <clears throat> Зненацька раптово загублені душі, тобто не в той час, не в тому місці. І передмістя, тут чомусь аеропорт показує, той бік, з боку аеропорта щось буде заходити. Незначні перебої з енергетикою відновлять. І середмістя. Ресурси, я ж кажу, щось може вибити. Вибити, щоб не було. Передбачена ціль, передбачена ціль. Другий берег показує. Між берегами може впасти. Між берегами це Дніпро, ну, річка, да? Трансформує атаку. Дуже сильно б'є область район. Область район, там прям сильно багато поранених. І це прям передмістя буде. Тобто Балабіно, Кушугум, там може бути неприємно. Так, ще перепровіряємо. Запоріжжя найближчі дні.
Запоріжжя найближчі дні. Шукаю ключ до міста, шукаю запрошення. Боже, він когось підійшле, щоб відвідати місто. Зараз поясню. Дивіться, хто з провладних, з якихось поприїздить найближчі дні. Там людина якась буде, вона не на ключовій посаді. Знаєте, як я поїду подивитися, що насправді відбувається. Там якась схема зради, вона буде викрита. Поза зіркою вона не здійсниться у ворога. Наші плани він не дізнається, але вас дуже цікаво. Важливий приїзд і атака. Адмінбудівлі також. Медзаклади, але околиця, медзаклади, до речі, в районі. Також в районі, дуже обережно. Медицина. Якщо вдень іде там КАБи або якась загроза чогось, будь ласка, в медичних закладах, не тільки по вам, по Кривому Рогу, наскільки я пам'ятаю, показувала. Намагайтесь вийти або сховатись. Бо не в всіх медичних закладах є такі добротні укриття, є просто від кабу воно не врятує. Яке тимчасове, найпростіше, знаєте, укриття. Так, котики. І думаєте, які лікарні в передмісті. Там, де дороги, траси поруч. На дорозі щось стоїть. На трасі. Тільки не пишіть мені, що, бо заблокую зовсім коментарі. Ніяких вказівок на назви, там, адреси, нічого ми не пишемо, нічого не знаємо. Василівка, найближчі дні. А що там за дронова атака у вас? Вам що там не спиться? А, зараз почне русня писати, що у них там тиш да гладь, да Божа благодать. Ні, там прильот, там прям порозлітають. Порозлітаються по гілках, не будемо уточнювати. Там удар чітко по їх силі ворога. Мелітополь найближчі дні. Мелітополь найближчі дні. Звідти б'ють по нашим, ми даємо відповідь. Там туди-сюди літає, там також прильоти. І там важко буде ворогу. Мені колись писали таку претензію, що ви так прямо радієте, що б'ють по наших, там, місцевих, по Мелітополю, ще по чомусь, по Токмаку, наскільки я пам'ятаю. Я радію, що б'ють по русні. Все інше я не маю права оцінювати. Все. Я розумію, що там живі люди, але наші люди ховаються з нашими паспортами.
Там, в кого є наші паспорти досі, вони також сховаються, бо вони розуміють, що до чого. І претензій вони не будуть пред'являти, тому що вони все розуміють, що відбувається. Все. Вибачте, кому це зайва інформація, але я знаю, що є люди, які дивляться, потім починається таке в коментарях. Ну, мене це не зачепить. Я просто розумію, що дуже багато русні дивиться. Бердянська, найближчі дні. У них в порту захист. Тут стопудово, у них в порту щось стоїть. Тут в порту і Приморськ, напевно, де ще є такі, як порти. От чітко щось стоїть. Воно буде працювати, бо вони тягнуть щось на баржі, на якось таке от судно якесь таке, напівпромислове. І туди прилетить, і захист буде працювати. Тут обережно є загроза для цивільних. ЗАЕС найближчі дні. ЗАЕС найближчі дні. Там прильот. Слухайте, Енергодар прильот. ЗАЕС також щось бахне. Пішли провокації. Пішла інформація, що нібито, нібито це брехня, наші готуються щось захопити. Вони там будуть кричати, допоможіть, що робити з ЗАЕС. Там якесь загострення, там щось відбувається. Слухайте, я вже на перший тиждень, десь, напевно, місяця два-три дивлюсь і бачу таку картинку по ЗАЕС. Ну, я просто вам так, по секрету, да? Таке відчуття, що ворог прям знає, що ми перейдемо на той бік. Ми дивимося, що ворог може перейти, да? Тобто готуємося. Вони готуються, що ми. Там, я так розумію, як отой, ну це не спірний момент. Місце таке, да, де переправитись, можливо, можна. Тому вони там трошки переживають. Ми не відкидаємо цього варіанту, але не так явно, як вони про це думають. Оріхів найближчі дні. Боже, мене ж мурашки побігли. Оріхів найближчі дні. Ми, до речі, по ЗАЕС щось не знаємо. Вона вже там якось не запуститься нормально. Щось там вже є, воно вже там трошки, мабуть, чи підохололо, чи якось. Оріхівський напрямок. Каби, що хочеш. Дрони, три види зброї. Вони намагаються прийти вперед, задіючи або якусь, або канали, або там щось з водою пов'язане. Якось обійти вбок, вбік, нас надурити. Ну, пройти вперед, але не прямо, але в обхід. Ну, їх там їх зустрічають за картою мага, то ми їх зустрінемо.
Гуляйпіля, Гуляйполе, давайте, Гуляйполе. Найближчі дні з вогнем, з мечем, ми їх обстрілюємо. Знаєте, як мені хаймерси і інше насамси, атакамси, чи що там у нас, не знаю, показує, як ото гармата, яку, яка велику таку вогняну кулю, так пам'ятаєте, раніше були в Трої показували, да? Так її відтягуєш, вона так раз і летить. Ото мені показує так по Гуляйполю, що по ворогу <laughs> такий великий вогонь отак летить. Чому саме так картинкою показує? Я не знаю, може ми там чимось їх закидаємо, я не знаю чим. Але за картою вдачі ворога, ворог підтягне техніку, може навіть поїде наступати, його спалять просто. Але там активізація, там карта диявола каже, я там активний і небезпечний. Токмак в найближчі дні. Вогонь іде. Вогонь іде. Із Токмаку на нас іде. І ми, ми готуємось. Ми резерви тягнемо для чогось, і вони тягнуть. Що буде? Знову ж таки, небезпека для цивільних буде. Навіть якщо вони кудись полізуть, їх спалять. Знову показують біля води. Вони що там, іхтіандрів собі наробили? Пологи найближчі дні. Дрони. Звідти дрони туди. Вогонь великий звідти. І там палає. В районі там гучно, в Пологівському. Там прям по селах. Там, до речі, і вороже щось падає. Тобто воно летить в наш бік і падає, не долітає. Там жертви будуть серед цивільних. Вільнянськ. Хотіла швиденько, угу, не вийшло. Вільнянськ найближчі дні. Гроші якісь вам дадуть, перевезуть. Хтось до вас поспішає. Ворог чекає, знову ж таки, як транзитом хтось може їхати. Буде обстріл передмістя район. Буде. Прям таке точково бах, бах, бах. Прям впаде. І будете переживати, що до вас. А атака на Вільнянськ. Атака на Вільнянськ. Поки закрито. Дивіться, такий момент, знову ж показує. Спочатку сильно район обстрілює, а потім вас попередять. От коли вас попередять, що йде в ваш бік, там ще щось. Зненацька. Просто діти не встигли сховатись. Може бути світло ще. Вони не встигли. Ну, гралися на вулиці. Не зрозуміло. От така загроза йде. Обережно.